І так, всім привіт! Ви на каналі Vasto_lorde, ми продовжуємо проходити Euro Truck Simulator 2. Цікаво, що нам далі у наших пригодах, куди ми відку. Дивіться і не пропускайте. Якраз гра загрузилася і... Ні, в Лодзь ми вже їхати не будемо. Любліна. У Білосток вже повеземо яблука 20 тонн на Мерсі Євро 6. Було би непогано. Беремо, підписуємо контракт і погнали. Ось, гра загрузилася, ми в нашому Мерсі з фургоном із зсувною підлогою. Це досить таки цікавий причіп. Пристібуємо ремінь, заводимо машину, фари і склоочисники. Відправляємося в дорогу. Вже знайти виїзд звідси. Ось тут. Нам до фінішу 230 кілометрів. Все, чи нікого немає. На зустрічній полосі, чи можна виїздити завжди, перш ніж виїздити на дорогу, дивимося, чи нікого немає на зустрічній полосі, щоб не було ніяких проблем, чи з аварією, чи будь-яких інших проблем, які можуть виникнути. Ми веземо 20 тонн яблук у Білосток. Це неподалік від Варшави, якщо не помиляюся, так. На схід від Варшави. І обережно. Гальмуй! Є. Чекаємо на червоне світло світлофору. І що я тут додам? Це те, що хочу назбирати на те, щоб купити свою власну вантажівку. Приберемо це сповіщення.
Як це було в одній із катсцен у попередніх серіях, щоб можна було вже їздити на своїй власній вантажівці, принаймні на своїй вантажівці без причепу вже причіп купимо пізніше, але було б доволі таки непогано, якби у нас була своя власна вантажівка. Автосалони. Але наше не... Ні, у нас є один єдиний автосалон Дафу у місті Ясе у Румунії. Найс. І я веду це до того, що кожного разу їздити від імені якоїсь компанії тієї чи іншої не дуже круто. Так, звісно, в цьому є свої плюси і мінуси. Плюсами я би назвав те, що роботодавець сам платить за ремонт машини причепа, якщо ви завідаєте у майстерню, на автосервіс точніше. Сам платить за платні проїзди і різні там стоянки. Але за штрафи вже доведеться платити зі свого гаманця, так сказати. Тому що власник компанії не буде платити за ваші штрафи. Тепер перейдемо до мінусів. Фактично це вже і був один із мінусів. Іншим мінусом я би назвав те, що при виконанні одноразового завдання треба суворо дотримуватися встановленого маршруту. Найзручніше, щоб їздити по шосе і автобанах. Того, що можна спіймати штраф, якщо не дотримуватися маршруту. Ось уже, якщо їздити на своїй власній машині, то можна вже нічого не боятися, їздити самому вибираючи і будуючи свій маршрут. Так що в цьому, є, як я казав, є свої плюси, є свої мінуси. Тим часом ми вже можемо розганятися до 70 км за годину. Показує, що 80, але зараз може бути знову обмеження до 70 км через те, що це Польща. Тут рідко де можна розігнатися до 80 км, тож часу у нас є достатньо, 8,5 годин ми встигаємо. Ми встигаємо, так що нікуди не будемо спішити, квапитися. Ось те, про що я казав, вже 70 км за годину. Максимально дозволена швидкість. Погода ще не дуже радує через те, що дощ і туман. Але ми впораємося. Тим більше у нас зараз вже проясняється. Ой-ой-ой, 50-50 км за годину. Все. Ще трішки, і можна було б вже напоротися ось тут на штраф.
Не дуже люблю всі ці радари. В принципі, хто їх любить. Поки що ще досі 50 км за годину. І вже знову можна розганятися. Дорога в нас не дуже легка, але було б гірше, якби ми їздили по серпантинах і різних ухабах. Так, по автобані, по шосе. Доволі таки непогано, нема чого скаржитися. Було б гірше, якби ще це була з'єднана зчіпка. Навіть не тандем, бо, як я вже пояснював в одному із минулих відео, тандем він зручний тим, що він маневрений і складається. А ось із напівпричепом важче. Ось тут перекрита дорога. Нам поворот сюди. А у з'єднаних причепів у них дишло поворотне і заднім ходом на них практично нереально їхати, тож навіть буде важко розвернутися, якщо трішки не туди звернули. І якщо довго їхати заднім ходом, десь приблизно хвилину, може трішки менше, то завдяки своїй фізиці, геометрії і тому, що дишло поворотне, фура складеться у ножиці і треба буде вирулювати, вирівнюючись вперед. Тож якраз це досить таке специфічна зчіпка і вибір, як паркуватися. Ну і не лише паркуватися, а взагалом розвертатися і їздити навіть на різних ялинках, так сказати. Це переважно ті стоянки, які ми всі добре знаємо, на трак-стопах, на заправках. Там дуже важко припаркуватися через те, що зчіпка дуже, дуже довга, 25 метрів, 20 плюс. Тому треба бути дуже акуратно дивитися в дзеркало, щоб нікого не зачепити ні спойлером, хвостом причепа, ні самою машиною. А з тандемом практично ідеально їздити. З ним дуже легко повертати, розвертатися заднім ходом. І це одна із найпоширеніших зчіпок у Європі.
Тим часом нам ще 150 кілометрів до фінішу, але радує те, що дорога трошки погода прояснилася, вже хоч туману немає. І це нам трошки зіграє на руку, тому що якби ще туман був досі, то було б значно важче. Через те, що не завжди видно навіть у дзеркалах і що відбувається, можна стукнути когось, перестроюючись, не бачачи, що він є у дзеркалі. Маю на увазі когось із сусідньої полоси. Нам прямо на Білосток. Поки що це один із небагатьох маршрутів, які ми можемо мати, так сказати, по яких можемо їздити з Любліна. Щодо реального дальнобою тут свої нюанси. Ми просто сіли за руль і поїхали. Ми можемо їздити, у нас є часу їзди 11 годин і 9 годин паузи після того, коли ми вже станемо на стоянку. У реальності же режим роботи відпочинку значно складніший. Він дечому відрізняється від ігрового через те, що там дозволяється їздити не менше і не більше 4,5 годин за один раз. Далі треба йти на обід, шукати паркінг, стоянку і відстояти 45 хвилин паузи. І далі ще 4,5 години, і це якраз буде 9 годин. І можна вже шукати стоянку, щоб вже піти спати до наступної зміни, якраз 9 чи 11 годин, в залежності від того, скільки часу буде показувати тахограф. Завжди треба орієнтуватися на тахограф у реальності. Якщо він показує, що вже десь приблизно 2 години залишається до кінця зміни, чи то обіду, до початку обіду, то треба вже приблизно задуматися над стоянкою. Десь приблизно 2,5 години. Ніколи не використовувати час впритик через те, що можна не встигнути знайти стоянку і Якщо перепрацювати десь більше 5 хвилин, то вже можуть бути проблеми. Якщо інспектор поліцейський на території ЄС до вас завітає, спинивши, він вас спиняє, вставляє флешку у тахограф і загружає, так сказати, файли на флешку. Потім переглядає їх, і якщо є якісь правопорушення, тоді в залежності від розміру правопорушення встановлюється відповідний штраф. І щоб не було більше проблем, то краще найближчих 28 днів не порушувати більше нічого. Тому що перевірки раз у місяць відбуваються. І до цього ж, якщо вже і перепрацювали, то треба стати на стоянку хоч десь де-небудь, можливо, навіть серед дороги. Але це лише в дуже рідкісному випадку, дуже крайньому. Переважно, вже, якщо вже знайдете стоянку, то вже там краще зупиніться. І було би непогано, якби якраз після того, як ви зупинилися, на паузі роздрукували листочок із тахографа з поясненням, чому не було, чому перепрацювали. І там можна на своїй мові і вже на англійській продублювати, що причина така-то, така-то, там не було стоянки, мені довелося їхати в пошуках стоянки. В більшості випадків це допомагає, але не варто цим зловживати. Тому що якщо вас на цьому піймають, тоді у вас можуть навіть відібрати права. Ось така моя вам дружня порада. Ми вже під'їжджаємо до розгрузки, до фінішу. Нам до фінішу ще 37 кілометрів. Зовсім небагато. А враховуючи, що тут час у 10 разів швидше йде, то ми тут будемо десь за 2-3 хвилини. Цікаво, як нам скажуть паркуватися, чи переднім ходом, чи заднім ходом під рампу. А це побачимо вже на самій фірмі, на промці.
У нас зараз година, 9:30 година вечора. І за бортом 8 градусів Цельсія. Температура непогана, не холодно дуже. Взагалі ніфіга не видно. Тож включимо на секундочку дальню. Ой-ой-ой! Ууу. Блін. Якраз через дощ не встиг загальмувати і трішки стукнув правим бортом до узбіччя, до бордюру. І ми вже під'їжджаємо до міста Білосток. До нього ще 8 кілометрів, але краще вже полегеньки зменшувати швидкість до 50 км за годину, щоб не було перевищення швидкості. Більше враховуючи, що ми вже так практично у в'їзді в місто. Ось ми вже приїхали в сам Білосток. Може, що дощ вже закінчився. Тож можна виключати двірники. Після загрузки я вам ще хочу, розгрузки точніше, я вам ще хочу дещо пояснити про основну механіку ETS і відмінність від реальності. Але вже спершу треба завершити цей рейс, і за нього отримаємо 3,5 тисячі євро. Зелене? Зелене. Ага, нам сюди. Чекаємо, щоб цей чувак проїхав. Ага, ну знову звичайна розгрузка, звичайне паркування через задні двері, скоріш за все, переднім ходом. Дивимося на задню вісь і дивимося у два дзеркала. Рівняємо. Стаємо на нейтральну передачу, ручник, глушимо машину і від'єднуємо причіп. Ось і все.
Рейс був доволі непоганим, неважким. Всього-навсього 230 кілометрів. Ми виконали без проблем і отримали наших 3456 євро за цей рейс. Так, секундочку, у нас ще якісь повідомлення. О, водіям вантажівки не тільки. Від DHL Supply Chain Люблін. Категорія Є з власним причепом. Про цю основну механіку, яка відрізняється у грі від реальності. Так от, відмінністю є те, що тут є практично усі країни Європи, але все ж таки не всі. Відсутня Україна, Молдова, Албанія, Хорватія, Сербія і інші країни-учасниці Західних Балкан, зокрема Греція. І по мірі проходження ми будемо подорожувати по найрізніших країнах, але якщо якоїсь країни тут немає, то ми, відповідно, не зможемо туди потрапити. Тож сильно не засмучуйтеся, будемо чекати на вихід наступних оновлень, DLC, якраз у якому повинно вийти Західні Балкани, якраз те, що я перераховував. Греція, Албанія, Косово, Хорватія, Сербія і так далі. Тож, і наостанок ще скажу, що тут є навіть Швейцарія, яка не є країною ЄС, зокрема, як і Норвегія. Якось так. На останок ще додам, що про тахограф, про режим роботи і відпочинку. Я там коротко зазначив про відмінність від реальності, але ще додам тут те, що тахограф, він тут як сам такий пристрій, він не грає особливо великої ролі через те, що вся інформація у нас у цьому нашому віртуальному планшеті, який ми можемо бачити справа в правому куті під час їзди на дорозі. А сам тахограф як пристрій, він у машині виконує більш таку Візуальну роль, так сказати. Ну і на цьому ми будемо завершувати. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, я буду по мірі можливості випускати далі нові відео. Всім удачі!